Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі любі во Христі, я не один раз звертав вашу увагу на подвійне значення Євангелія. Що значить подвійне? Не то, що його можна трактувати по-різному, але Господь Бог через Євангеліє говорить як до дітей, так і до старших, як до професури, так і до простих учнів, які тільки навчилися писати і читати. І тому хочу звернути вашу увагу на таку просту річ, що каже Христос, прийшов до одного чоловіка, щоби їсти хліб. Хліб як пожива, так? Хліб – це то, що обов'язково людині, щоб вона існувала. І він прийшов до цього чоловіка, прийшов сам, чи той його запросив? Пише Святе Письмо, що той чоловік його запросив. І Христос йому якби робить з одної сторони і упрек, і дорікає йому, а з другої сторони рекомендує. Як сприймати треба? Сприймати треба так, як ти сам вважаєш за потрібне. Можеш упрікати Христа, а можеш сприйняти як науку. Іменно через це Господь Бог говорить до нас, щоб і ми так поступали. І Він каже, коли кличеш, не клич сусідів, братів, там ще когось, багатих сусідів, знаменитих, щоб тобі не віддячили. Як рахувався Христос для того фарисея, що його закликав? Це не був простий чоловік, так? Христос – це був той, хто мав дуже великий авторитет, бо тому що про нього говорили майже всі. Про того, який ісціляє, про того, який дає зір, про того, який повертає слух людям, калік кладе на ноги. Про це говорили. Але говорили і про Царство Боже. Бо тому що в кінці чуємо, що один з-поміж народу сказав: блажений, хто їстиме хліб у Царстві Божому. Той, хто отримає поживу у Царстві Божому. Той, хто буде себе наповняти, задовольняти і у Царстві Божому також. Не тільки на землі, але й у Царстві Божому. Тепер дивіться, От ми сприймаємо от убогих там якихось там калік, там ще якихось, ну, ми сприймаємо собі по сьогоднішньому, так? Каже, заклич усіх кривих, сухих, заклич усіх. Але в Старому Завіті вони мали трошки інше значення, як у Новому. Сьогодні ми їх сприймаємо як людей, ну так суспільство вже навчилося, і так нас, ну, в основному і орієнтується всюди, щоб ми з пошаною відносилися до людей, які, ну скажімо, є обмежені в русі, для них роблять спеціальні тролейбуси, трамваї, щоб з платформи було рівненько, тако на колясці можна було заїхати. До аптеки мають бути пандуси, мають бути підйомники. Ну, тобто для цих людей, які є обмежені, для них держава старається зробити, щоб їм було, ну, зручніше хоча б трохи, так? Ми стараємося проявити до них милосердя. І це дуже добре. Бо це по Євангелії. Заклич, каже, калік, сліпих, кривих. Але в Старому Завіті, друзі мої, ці люди, сліпі, каліки, бездітні, рахувалися як ті, яких Бог наказав. Їх не дуже їм співчували, їм навіть, ну, не хотіли допомагати, бо тому що Бог їх покарав, а я буду зараз ще, знаєте, щось їм допомагати, та ще й Бог мене через них покарає. Так у Старому Завіті воно звучало. І тому, коли ми вчора на недільному Євангелії ми чули про бенкет, коли ті вельможі, яких він запросив, відмовилися, каже, іди клич всіх сліпих, кривих, всяких калік клич. Це якраз про те, що іди клич грішників. По їхньому, по тодішньому, так? Іди клич тих, хто суспільство вважає непотрібом. Бо тому що Христос хоче показати, що я прийшов спасати те, що загинуло. І коли ми чуємо про оце, коли ми чуємо у Святому Євангелії про оцей, коли ти рекомендацію, коли ти справляєш бенкет, каже Ісус, та, то йди клич. Не сусідів, щоб тобі, не родину, щоб тобі хтось не віддячив. А то як? Господь Бог нас вчить, щоб ми в цьому житті робили такі речі, Щоби нам за них не заплатили. Для того, щоб Бог мені мав за що заплатити. От представте собі, що ми прожили життя, стали перед Богом. І каже Господь Бог: за що хочеш, щоб я тобі заплатив? Господи, я трудився коло церкви, я робив там паркан. Тобі заплатили? Так, заплатили. А я робив там то, був на такій тяжкій роботі, так тяжко працював у шахті. Тобі платили? Так. І навіть добавку потім якусь дали. Але платили трохи мало, хотілося більше. Так, але платили. І все, що ми робимо, знаєте, за все нам якби платять. І тут каже Господь, ну я тобі за що маю доплатити? Ви знаєте, і навіть якщо людина працює на якійсь роботі і отримує, недостатню зарплату, навіть в цьому випадку Господь Бог має кому доплатити. Ви знаєте, наприклад, наші вчителі чи інша якась соціальна сфера, люди, які бюджетники, вони получають дуже скромні гроші, так? І тому не переживайте, Господь Бог каже, я вам доплачу. Але як ви думаєте, що буде з тими, які беруть трохи більше, як його зарплата, трохи більше, як він робить? Вони стануть на страшному суді. І Господь Бог скаже, от то було трохи забагато, і я від тебе відберу. Відберу від твоєї участи у Царстві Божому. Не будеш їсти хліб у Царстві Божому. Будеш голодний у пеклі. Тому той, хто чинить милосердя, робить якусь добру справу і не чекає винагороди, Бог йому доплатить. Той, хто кличе і дає поживу тим, які є голодні, ті, які є каліки, ті, які тобі не віддадуть, ти маєш нагоду, що Бог тобі доплатить, бо вони не мають чим тобі відплатити. Тому робіть речі для тих людей, творіть добро для тих людей, які не зможуть вам відплатити.
Або не зможуть так, як ви. Робіть добро біднішим від себе, скромнішим від себе, а не багатим. Не придобрюйтеся до багатих, а краще дружіть із біднішими, щоб Господь Бог мав можливість вам доплатити. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!